Силуйся тобою уранкові тиші, як ти віти твої жовті коси піше, і почуття мої до тебе линуть, мов теж. Єдина на світі нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре бути зараз, коли поруч. ти. Пізнай. Тебе життя я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живий, тобі я заспіваю колоскову, тобі зізнаюся у кохані знову. Оврія на осяяна, та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи боронить дім. Я знаю, що моя країна не вмирає. У небі, а не свої крила ти зімає, ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я живий. Тобі я заспіваю колоскову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою есть им'я, назавжди разом ти і я Обріяна, осяяна Україна моя.